Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии, взрыва.
Всех, всех, поднимай, Татьяна.
26 квітня виповнюється 30 років з часу найбільшої техногенної катастрофи світу. Аварія на Чорнобильській АЕС вважається однією з наймасштабніших за всю історію ядерної енергетики. Здавалося, про цю трагедію сказано вже все, та свідкам тих подій ще є про що розповісти. Заступник головного лікаря обласного онкодиспансеру Олександр Чемет згадує, про аварію на АЕС вперше дізнався з новин «Голосу Америки». Тоді, каже, навіть і не знав, де знаходиться Чорнобиль.
Я собі так включив і слухаю. Ночі на атомній електростанції в Чорнобилі сталася аварія. Ну, я так, ну, аварія так аварія, ну, мало ли, щось буває, там десь щось замкнуло, щось там то. Так коротка така інформація проскочила, що подумав, думаю, а де ж той Чорнобиль? Не дуже то і знав, чесно казати, де Чорнобиль. Ну і потім ми собі їдемо, і десь вже на Львівщині я знову десь привал такий невеличкий зробив, знову чую. О, включив вже радіо і знову чую, що нібито сталася і аварія серйозна, і така хмара радіоактивна посунула в напрямку Швеції і так далі, і на західні держави. Ну, тоді ми зрозуміли, що це вже більш серйозно. Отже, в той момент, коли сталася аварія, ми десь були на Хмельниччині. От, я так дивився, думаю, які то мужні люди пішли туди, не бояться радіації і так далі. Ніколи собі не уявляв, що прийдеться і мені в тому прийняти участь.
23 травня 30-річного лейтенанта запасу Олександра Чемета мобілізували. У складі Черкаського військового польового госпіталю брав участь у ліквідації наслідків аварії. Стверджує, добре усвідомлював, куди їде і з чим доведеться боротися.
Ми ж вчили радіаційну медицину, знали. Єдине те, що ти його не бачиш, цього ворога, але відчувати відчувається. Я пам'ятаю, коли ми під'їхали до розподільчого пункту, такий присмак у роті, якийсь металевий, от пам'ятаю, першило горло. В цілому я відбув 50 діб, А із них 13 діб відбув старшим черговим лікарем на Чорнобильській атомній електростанції безпосередньо. Там цілодобове чергування, без зміни. Заміна у мене відбулася в зв'язку з погіршенням стану, аналізів загальних, от, і набору дози.
І 30 років по тому пан Олександр пам'ятає, що тоді його молодого лікаря вразило найбільше.
Перше, я ж пам'ятаю, як їхали з Білої Церкви, мене здивувало хати, такі все залишено, пустки, виросло, я пам'ятаю, такі буряни були високі, вище 2 метрів бурян виріс за місяць. Я аж здивувався. Сонячна погода була, прекрасна була погода, тепло було, жарко. Потім приїхали, під'їжджаємо ближче туди до Чорнобиля, там уже обочини, от де на узліссі, спеціально поливали таким складом, вона така як ніби як полімерна, в деякому, ну, з бором і з іншим, для того, щоб, по-перше, пилюка не піднімалася. От, а по-друге, <clears throat> все-таки воно зменшувало радіаційний фон. Обмундирування у нас було, ну, яке? В основному біла одежа, курточка, довгі рукави, оці ліпістки, масочки одівалися, вони мінялися кожні там 4 години спочатку, потім і на цілий день, ясна річ, на все не хватало. Обув змінна була, для офіцерського составу давали такі цілі топаночки, а для тих, хто працював безпосередньо на блокові, хто йшов туди через АКБ, вони мали сапоги. І вони теж лишали їх там, там були роздягалки, вони залишали іншій зміні, знімали верхню одежу, потім переодягалися, милися і уїжджали. І тоді наступна зміна. Так за добу три-чотири зміни мінялися. Ну, але я не думаю, що велика з того була користь, тому що одні вберуть, поміряють радіацію, ніби знизився фон. Тільки пройде якийсь період часу, знову. Тобто це, я так розумію, знімали тільки радіоактивну пиль.
25-річним фельдшером у ліквідації аварії на АЕС брав участь і Василь Секереш. Його бригада евакуйовувала населення з Чорнобильської зони.
Я можу сказати той день, коли в перший раз ми почули про Чорнобиль. Це ми чергували на швидкій. Десь приблизно біля 11 години подзвонив головний лікар і сказав відставити машину. Четверта машина у нас була тоді, я дуже її добре пам'ятаю, це Латвія. Вона була сама нова із усіх, які у нас були тоді машин. Вони сказали укомплектувати її і не випускати на визов. Десь після обіду сказали, що їде перша бригада, яка їде туди, в Чорнобиль. Ну і от уїхали перші Бригада уїхала, це психіатр і Сюсько Василь. Я дуже, дуже добре пам'ятаю, най буде прощений він, от він, це, тому що їх обох двох уже нема в живих. Сказали, що треба їхати. Ми ж тоді, кажу, розміри і наслідки, ніхто про то не думав. Ми молоді, 25 років, це, і поїхало з кожного району по одній машині. Базувалися ми в місті Полєськ. А звідти їх виїжджали в райони для евакуації, для надання допомоги. Перше, що вразило, то, що саме страшне, і воно дотепер є, то, що коли проїжджаєш в село, ставні рухаються оці, вони скриплять так неприємно. І нема нічого, крім котів, які бігають, це, нічого. От ти проїжджаєш по вулиці, то вже там, де виселені, то бувало так, що от ми їхали машиною до бетонного узла, то вже проїжджали ті села, які вже були виселені. І от проїжджаєш, то саме більше це було вразило. Друге, то, що дуже багато було плодів.
Сьогодні пан Василь із трепетом перебирає фото, які робив 30 років тому.
Це от бачите, які були ліжка. Жили ми в клубі, або я навіть не знаю, що це було. Клуб такий довгий, і тільки такі желізні кроваті, і це, і тапчани, і по стільчику, одному такому стільчику дерев'яному, і все. Коли ми вернулися з Чорнобиля, то в нас були накопителі. Їх зібрали, і так нам ніколи їх не дали відповідь, хто скільки, ну, як казати, отримав, яку дозу опромінення.
Обидва герої нашої програми на згадку від Чорнобиля мають хронічні захворювання, але й нині продовжують допомагати своїм побратимам. Пан Олександр ніколи і не думав, що в майбутньому очолить організацію чорнобильців.
У 92-му році організувалася тут організація чорнобильська громадська, і я став одним із її членів. Через деякий час от став заступником голови міської організації. З 2007 року я очолюю міську організацію громадську «Союз Чорнобиль України», а міста Ужгорода. І з 2005 року заступник голови обласної організації «Союз Чорнобиль України» в частині контролю за наданням медичної допомоги постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Ну, тоді всі хотіли одного, всі хотіли залишитися, ну, якщо не зовсім здоровими, то хоч подовше пожити. У кожного був якийсь певний страх, бо це набагато гірше, коли ти ворога не бачиш, але знаєш, що він діє, і не знаєш, що як він діє. Я вам скажу, що стільки народу було резервістів, ну, нас же ж резервістами називали, хто був призваний з числа гражданських, які в запасі були. Було переопромінено, мені здається, непотрібна кількість народу. По-друге, мало хто з нас і мало хто був підготовлений до роботи у тому середовищі, де є радіоактивне випромінювання. З тим мало хто стикався.
Нині на Закарпатті проживає 4126 громадян, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 2267 ліквідаторів.
Чорнобилець першої категорії, то це інваліди. Друга категорія – то ті, хто працювали в 86-му, 7-му році, в шостому не менше 5 днів в зоні, в сьомому не менше 14 днів в зоні відчуження. Тобто в самій небезпечній зоні. Хто працював у 88-му-90-х роках, не менше 30 днів в зоні відчуження, і про це є відповідні документи, тобто в людини мають бути докази, що так, він виїжджав в зону відчуження не менше, ніж стільки-то днів. То це вже третя категорія. Вважається, що вони найменш постраждалі, тому що вже рівень радіації був значно нижчий, як в 86-му, 7-му. Хто працював до 1 липня 86-го, достатньо одного дня в зоні відчуження, щоб отримати статус другої категорії, ну, ліквідатора другої категорії. Ви можете собі уявити, це, от, наприклад, серед всіх тих людей було багато строковиків, солдатів строкової служби. Це 18-20-річні хлопці, які відпрацювали в зоні відчуження, особливо зразу після аварії, коли ще ніхто не приїхав, а вже треба було щось робити, треба було починати будувати той же саркофаг, то в основному працювали військовозобов'язані, це солдати, офіцери, вже призвані через військкомати. І тому ніхто не знав своєї загрози, от вірніше, загрози, яку несе оточуюче середовище. Люди, які приходять зараз до нас на прийом, розказують, що вони спокійно їли черешні, з ними ніхто не говорив, що не можна споживати тих продуктів. Багато робіт було роблено. Одні знімали верхній шар ґрунту, їх вивозили на могильники, другі відправляли всю техніку, яка була на ходу, щоб її ніхто не вивіз, теж в могильники. Треті скидали з вертольотів, продовжувалось там скидатись на безпосередньо атомну електростанцію. Четверті – це В тому числі вчені, радіофізики йшли, лаборанти брали проби ґрунтів. Дуже велика кількість медиків, медичних працівників, які дообстежували. От я вам сказала, що в 86-му році там ще жило дуже багато людей, їх поступово евакуйовували з зони відчуження, от обстежували тих, хто ще проживав, і тих у Поліській лікарні, це буквально на межі зони відчуження, але це вже вважається друга зона, менш небезпечна, була розміщена база, була розміщена в Поліській центральній районній лікарні, це була найбільша лікарня, яка обслуговувала, і туди звозилися медпрацівники з усієї України. І вони теж по змінах, там 2 тижні відпрацьовано медиками дуже багатьма з нашої області, в тому числі, які, ну, теж лишили там своє здоров'я в якійсь мірі, дуже багато з них мають на сьогодні інвалідність.
Закарпатські лікарі не приховують, наслідки катастрофи відчутні і досі.
Щодо смертності серед категорії цієї людей, то вона практично тримається на рівні середньообласного показника. По структурі захворюваності хочу сказати кілька слів. Ми всі ще пам'ятаємо, що коли були самі перші роки після Чорнобильської катастрофи, тобто після 86-го року, дуже багато було хвороб от, на щитовидну залозу. Ми знаємо, що це була хвороба тоді номер один. Тоді ми відмічали такий ріст і онкозахворюваності. Тепер на даний час це трохи вже вирівнялося, в кінці кінців пройшло вже 30 років, і якщо ми і маємо і мали віддалені наслідки, бо ми нікуди не ділися від цих віддалених наслідків, але десь захворюваність, до прикладу, дорослого населення на цукровий діабет, вона також тримається на рівні середньообласного показника. Так, якщо середній обласний показник 3,9 на 10 тисяч населення захворювання цукрового діабету, то чорнобильців 3,73. Значить, гіпертонічна хвороба також йде в рівень. Навіть можна сказати, що останні роки от серцево-судинні хвороби от серед населення чорнобильців, воно навіть трошки знижилося. В той же час відмічається дещо, ну, великий такий скачок і ріст на гастрит. Захворюваність так на гастрит серед контингенту чорнобильців є значно вищий середньообласного показника.
Медичне забезпечення чорнобильців – проблема номер один на сьогодні. Коштів на лікування катастрофічно не вистачає. До того ж, відмінила держава і основні пільги для чорнобильців третьої категорії та постраждалих дітей. Для ліквідаторів другої категорії – право на санаторне-курортне лікування. Третій рік поспіль не виділяють кошти на забезпечення чорнобильців житлом.
Є речі, які задекларовані, і пункти, наприклад, отримання житла в першу чергу.
Виділення земельних ділянок. От, ну, на жаль, це не забезпечується належним чином.
Зараз не вистачає коштів на санаторно-курортне лікування. Із центру нам поступають ті путівки, які не потрібні їм, які невигідні. Кінець року, як казати, початок року. А так, нормально. Я гріх жалітися, все нормально. Саме основне, щоб було здоров'я, більше нічого не треба.
Основні пільги і компенсації чорнобильцям фінансуються за рахунок коштів державного бюджету, на забезпечення яких передбачено понад 6 мільйонів гривень.
Для першої і другої категорії такі основні пільги: безкоштовне забезпечення медикаментами при амбулаторному лікуванні, 50% знижки на оплату за комунальні послуги, безкоштовна путівка, на жаль, вона залишається тільки для першої категорії, безкоштовні для другої відмінено 2 роки назад Верховною Радою. Безкоштовне зубопротезування не з дорогоцінних металів, щорічна допомога на оздоровлення в смішному розмірі в 120 гривень на рік. Це встановлено Кабінетом міністрів України. Є надбавки до пенсій. Основна така суттєва пільга, на мій погляд, це право скорішого виходу на пенсію. Наприклад, ліквідатори, ті, хто відпрацював у 86-му році, можуть на 10 років раніше вийти на пенсію, ніж це передбачено законом для інших категорій громадян, для звичайних громадян. Тобто не в 60 років чоловіки, а в 50, та й жінки вже зараз. Ті, хто відпрацював у 87-му році, мають право на 8 років раніше вийти на пенсію. Ті, хто відпрацював у 88-му, на 5. Далі вже ніхто не має. Ті, хто працювали в 89-му, 90-му, такого права не мають. От друга категорія громадян не може скористатися санаторно-курортним лікуванням. Що для того зразу, щоб справити це, передбачається в обласному бюджеті такий спосіб, як, вірніше, така допомога, як відшкодування. Якщо людина сама купить собі путівку, то їй буде відшкодовано в повному обсязі з розрахунку 360 гривень за добу. Це за рахунок одного з напрямків програми «Турбота», яку веде підрозділ департаменту. Люди цим можуть скористатися. Потім підготували ми листи за підписом голови обласної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля на керівників всіх санаторно-курортних закладів, які є на території області, з проханням цього року виділити путівки для чорнобильців. В основному на виплату всіх допомог і пільг виділяються кошти з державного бюджету.
Разом з тим використовуються певні кошти місцевого бюджету, як на ліки і на зубопротезування, це близько мільйона гривень останніми роками виділяється додатково. Крім того, кожні бюджети, як починаючи від сільських, міські, районні, мають право долучатися і забезпечувати певні види пільг або допомог цим людям, точно так, як учасникам АТО. Пам'яті тим людям, яких вже нема, і разом з тим подумати про тих людей, хто живе на сьогодні, щоб вони відчули, що вони зробили дуже велику справу тоді, бо ми про це забуваємо, роки проходять, але вони там відпрацювали, не знаючи, якій небезпеці наражаються, не стріляючи, відпрацювали, віддали своє здоров'я за те, щоб ми з вами, і не тільки українські громадяни, а і Європа жили у відносній безпеці. Бо якби, не дай Бог, та пожежа не була ліквідована, то страшно подумати, що б це було.
Рішенням сесії Ужгородської міської ради передбачено виділити майже 50 тисяч гривень на ремонт житла трьом родинам чорнобильців, які мають статус інвалідів війни. Решта районних та міських державних адміністрацій Закарпаття подібні видатки в бюджеті не передбачили. Не заплановано і виділення земельних ділянок.
Впродовж цих років, відколи я займаюся організацією, вже 9 років, з 2007 по 16 рік, як керівник безпосередній, ну, то однозначно, що змінилося об'єм фінансування. Якщо у нас було раніше від 200 гривень до 1000 гривень для забезпечення статутної діяльності, то в цьому році ми отримали 20 тисяч гривень на забезпечення статутної діяльності. Ми за останні роки маємо дуже гарну співпрацю. Я тільки одне побажав, висловив таке побажання і сподівання, що і на наступні роки воно продовжиться не тільки із-за того, що зараз от ми 30 років <laughs> маємо, будемо відзначати, а буду надіятися, що наша співпраця в цьому плані буде продовжена.
Незважаючи на все це, чорнобильці намагаються жити повноцінним життям. Традиційно напередодні роковин катастрофи на АЕС зустрічаються з молоддю. До ювілейних дат єдині в Україні організовують міжнародну конференцію. Є й багато планів, зокрема, назвати одну з ужгородських вулиць ім'ям чорнобильця, створити музей і написати книгу пам'яті про тих, хто душу й тіло поклав за свою батьківщину.